Виконуємо вправу три з розділу «Діємо» до теми двадцять три за підручником інформатика п'ятий клас, авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо презентацію, яку надали автори підручника з іменем Катерина Білокур. Під час виконання вправи будемо використовувати редактор презентації PowerPoint дві тисячі двадцять один. Якщо у вас не виділений перший слайд, то виділіть його, хоча для даної вправи це різниці немає, та налаштуємо перехід. Для цього переходимо на вкладку «Переходи». Там, де перехід до цього слайда, вибираємо перехід «Поява». Бачимо, перехід з'явився. Тепер тривалість переходу має бути одна секунда, за замовченням у нас вже є одна секунда. Клацання кнопки миші, тобто, щоб між слайдами можна було переходити по клацанню лівої кнопки миші. Прапорець залишаємо, має бути увімкнений. І ще після встановлюємо три секунди. Тобто слайди будуть автоматично змінюватися через три секунди. Для того, щоб не робити дані налаштування для кожного слайду, просто натискаємо кнопку «Застосувати до всіх». І тепер дані налаштування застосовані до всіх слайдів. Давайте перевіримо. Запустимо презентацію. Бачимо, через три секунди автоматично змінюються слайди і перехід є. Я вже вийду з презентації і збережемо презентацію у власній папці «Файл». Зберегти як. Зберігаємо в папці презентації з тим самим іменем. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!